Всім вітання. Набрав мене замовник, каже, Roman, каже, вискочила Лагуна Рено дві тисячі дев'ятого року, кузов ліфтбек, автомобіль вартує шість тисяч доларів ціна, двісті тридцять три тисячі заявленого пробіга. Ясно, кажу, окей, ми оглянемо для замовника. Ну і набрав продавця, спитав, що по автомобілі. Людина сказала, що одне підфарбування по кришці багажника, в автомобілі оригінальний пробіг, ніяких по технічному питань немає, екологія на місці. Тому зараз їдемо оглядати. Ви відразу напишіть свій коментар, що ви скажете, чи буде там адекватний автомобіль за ціну шість тисяч доларів. Прокоментуйте відео відразу, поставте лайк, вподобайку і бажаю вам приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Все є, бачу, компресори, все є. Так. Погодка, конечно, сорок вісім, сорок три. Тут все good по цій стороні. Тут також, в принципі, все добре. Погода, конечно, ну, таке є царапини мелочні. А так, дев'ятка. Пройдемося зараз сто шістдесят два за кришку багажника казали. Шпаклівки не наблюдається. сто тридцять вісім показує, сто п'ятдесят чотири, сто шістдесят, сто шістдесят сім. Так, сто сорок, сто чотирнадцять, сто, сто двадцять шість. Так, резина в нас зимова, хороша. По колодках стан, в принципі. Колодки є. Ну, такі диски то вже, в принципі, бачу, такі вже тормозні. двадцять третього року резина зимова. двадцять третього року. Це з Франції вона, да, я так зрозумів? Машинка з Франції, сто тридцять три, сто тридцять три, дев'яносто дев'ять. Зараз будемо дивитися далі. Так, шторка у нас ця працює. Задня карта нормальна. шістдесят шість прийом, шістдесят шість, шістдесят сім. Так, заднє сидіння, в принципі. Хімчистка потрібна салона. Хімчистка потрібна салона у нас. Так, тут у нас сто дев'ять ціле. Так, шістдесят чотири, шістдесят чотири. Тут от такий нюанс, треба його робити буде. Ну, але ціна. Тут також їхнє больне місце, це все треба буде затерто. В помилках потім розберемося.
Так, тут. Так, дев'ятка це. сто сорок сім, сто тридцять п'ять, сто дев'ять, сто сорок два, сто дев'яносто чотири. Так, тут у нас що у нас? Тут є шпаклівка на цьому крилі. Це ліве крило. Є шпаклівка. Ну, погода, звісно, у нас тут ця стойка теж фарбована, бачите? Дивіться. Тут нормально. Тобто так. Тут, бачите, от є такий нюанс по капоті. сто двадцять три. Лобове сейф-глаз. Так, тут теж диски під заміну, показую вам. Диски під заміну. Колодки хороші, а диски, дивіться, які тут вироботка дисків, видно навіть на відео. Просто буртик такий, що жесть. Просто жесть, їх нема. От. Так, ідемо далі. Ну, бампер переробляти потрібно. сімдесят дев'ять. Так, тут у нас сто шістнадцять. сто шістнадцять. сто тридцять вісім, це крило. сто тридцять дев'ять. дев'яносто три, сто сорок один. Це крило сто тридцять один. вісімдесят дев'ять. сто п'ятдесят два. дев'яносто три. сто сорок чотири. А тут є ось такий нюанс. сто шістдесят, сто вісімдесят. Це заднє праве крило. Тут от воно сто вісімдесят чотири. Так, дивимося, чи є шпаклівка тут. Цинк. Цинк, цинк, цинк. сто два. Нормально, сто шістнадцять. Так, вроді шпаклівки ніде нема. Шпаклівки немає. шістдесят дев'ять, пройому цілий, сімдесят сім. Тобто, в принципі, тут а, а, нема. Нема. Вібрація по машині аж подушка більше всього може бути, дивіться, як торпеда аж. То все це є їхнє больне місце. Ох ти що. Так, по цьому кріплення.
Радіатор. Захист є на місці. Десь радіатор мінявся, да? Ну це таке, це треба робити буде це. Ось так, в принципі. Бля. Так. Тут так. На двісті тридцять п'ять, перший раз на двісті тридцять п'ять вісімсот сорок один, пробіг з присутствує помилкою двісті, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять кілометрів. То есть так. В принципі, в принципі, в принципі, двісті тридцять вісім вісімсот двадцять шість по форсунках. Що, так як продавець сказав по телефону, не зовсім вийшло так, як він говорив. Давайте почнемо по кузову. По кузову є шпаклівка по крилі, є підкрас по кришці багажника, є по задньому правому крилі, є коцики по самому кузову. Також машинка десь попередку трошки получала. Фари то її, але фари паялися, будемо так говорити. В принципі, людина казала, що екологія на місці, екології також в машині немає. Так проїхалися по ходовій, ніяких питань немає, по надуву все добре, по форсунках, в принципі, все good. Але, а, і, до речі, є вібрація по салону, я думаю, можливо, якась подружка, бо дуже сильна була вібрація на холостих оборотах, коли ми приїхали дивитися автомобіль. Тому, яка моя порада? Завжди перевіряйте авто перед покупкою, не завжди воно так, як вам говорять продавці по телефону. Ми поїхали, оглянули автомобіль, скинули людям звіт, людина буде вирішувати. Ну, ціна машини шість тисяч доларів. Ну, ясно, що по машині є нюанси. Я це відразу знав. По пробігу комп'ютер показав двісті тридцять вісім тисяч кілометрів, але я вам говорю, і люди, які приїжджають до нас, да, що мастера, що реношки, за дві тисячі гривень на сьогоднішній день коригується пробіг. Тому за гарантію за пробіг я дати ясно, що не можу. Тобто так, руль е, в оригіналі, да, є от, е, по салону нюанси, їх потрібно робити буде. Тому всім дякую за увагу. Обов'язково коментуйте відео, ставте лайки. До зустрічі в нових відео. Всім пока.